Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріша стаю.
Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів.
Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.